Без гучних подій та з акцентом на безпеку в Чернівцях у вихідні відзначатимуть День міста. 615-ту річницю з дня заснування міста 7 та 8 жовтня відзначатимуть у Чернівцях. Перші письмові згадки про місто зафіксовані в рукописах молдавського господаря Олександра Доброго 8 жовтня 1408 року. Цю дату вважають офіційним днем міста. Цьогоріч із міркувань безпеки гучних подій не планують. З прийдешнім святом чернівчан привітав міський голова Роман Клічук і додав, що Чернівці можуть бути старшими, адже в Техаському університеті знайшли карту, де є позначка міста.
І ми звернемося офіційно від істориків чи до університету, до Техаського університету, щоб вони дали нам копію. Отак. Тому, можливо, таке, що наше місто набагато старше. І ця карта від 1340 року, і Чернівці намальовано жирним шрифтом, і поруч є Хотин з Коломиєю, які значно старші за Чернівці, тому сподіваємося, що і Чернівці воно має більше віку, чим зараз ми звикли святкувати.
Міський голова додав, для нього Чернівці – особливе місто, адже воно рідне.
Ну, я народився тут, я одружився тут, я працюю тут. Ну, як? Ну, це як запитатися, то чому я люблю батьківщину то свою. Я місто люблю за все, за атмосферу, за от емоції якісь, які от я виріс тут, я люблю його і хочу жити тут. Я бажання ніколи не мав звідси виїхати і нема того. Я впевнений, переконаний, що мої діти будуть тут жити, ну і мої внуки, коли появляться.
З нагоди свята містяни розповіли, які локації у Чернівцях люблять відвідувати найбільше.
Напевно, парк Шевченка, Тараса Шевченка. Чому? Там затишно, не знаю. Можна проводити вільно час там, спілкуватися, навіть не знаю.
Мені Кобилянська більш подобається. Там дуже гарно, коли зимою всі збираємося. Там грають, цікаво.
Цікаво.
Вулиця Кобилянська. Да, найбільше.
Чому?
Завжди багато людей.
Багато народу. Там є що робити. Да.
Що?
Можна погуляти.
Там є місця, є всякі ресторани хороші.
Взагалі все. І люди.
Можливо, якесь місце найбільше, яке подобається?
Місто?
Місце.
А, місце. Кобилянське, Цецино.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.